Всім привіт! І сьогодні, як я кажу, коротко про головне. Я розкажу вам про свій жакардовий светр трошки. Одразу скажу, це не попетельний розбір светра. Це загальна інформація по конструкції, як я його в'язала і на що варто звернути увагу, якщо ви вже не початківець і можете зв'язати самостійно такий жакардовий светр. Так, вам не здалося, він до вас лежить виворотною стороною, і, в принципі, в мене він вийшов двохсторонній. Це перед, це спинка. Ну, в принципі, воно однакове з усіх сторін. От. Якщо ви будете в'язати таку конструкцію, як у мене, то одразу скажу, є деякі моменти, на які ви маєте звернути увагу. Я зараз вам про них трошки розкажу. Як багато хто з вас зрозумів, це конструкція круглої кокетки. Я вив'язувала росток одразу, хоча можна було би його в'язати і як варіант азіатського ростка. Це вже кому що подобається. У мене я вив'язувала одразу. Значить, принцип в мене був кокетки під 90 градусів, не клиновидна, не під 45, під 90 градусів. Єдине, що я все-таки коригувала, на яку ширину я маю вийти. На що зверніть увагу, коли ви будете вив'язувати оцей проміжок, ваше плече, і далі вже воно буде спускатися вам на руку, пам'ятайте, що людина, вона не просто під якимсь кутом, чи 90, чи 45, в нас плече воно йде, і далі в нас починається рука, куди має вже вкладатися взагалі ваша кокетка. Якщо б ви в'язали повністю отак, у вас було б доволі таки багато зайвого полотна. Тому на це звертайте увагу, прораховуйте. Можливо, ви будете в'язати без візерунка, вам буде простіше. Якщо з візерунком, то я рекомендую, перш за все, намалювати його і розставити ваші прибавки петель, щоб ви розуміли, в якому рядочку ви можете це зробити. Відв'язавши вашу кокетку, перш за все, ви маєте обробити горловину. В мене горловина оброблена кетлюванням хибним. Тобто тут вона отака, тут вона отака. І, в принципі, за рахунок цього вона мені дозволяє носити її на обидві сторони. Бо якби я робила просто набір петель, то, звичайно, був би зовсім інший вигляд з виворіту. А нам воно не потрібне. От.
Жакард в мене в'язався протяжками, як ви бачите. Для того, щоб навчитися, як то кажуть, його в'язати, не перетягувати, не затягувати, починайте в'язати жакард на малих формах, на рукавичках, на шкарпетках, на зразках. Це справа часу. Навчити можна кожного в'язати жакард. Як би ви з цим сперечалися чи не сперечалися, так воно і є. От, значить, тут головне не перетягти. Якщо розумієте, що перетягли десь якийсь момент, краще розпустити або піддіти десь і перетягти ниточку, щоб було зручно. От. Це те, що найголовніше було б отут у вас у цьому светрі. В мене він доволі таки широкий. Ну, весь він зараз тут в мене не ляже. Я виходила на ширину 70 см. От. В мене пряжа сідала, це також враховуйте. Бо зразок у вас може бути один, ви почнете в'язати і будете розуміти, що по розмірам у вас зовсім інша історія. Я виходила на 70 см і плюс в мене доволі таки широкий рукав. Я люблю широкі рукава, тому в мене ось тут він майже 20, а скорочувався до 13. Далі, який є момент? Зараз я вам вже виверну і покажу. Виворіт, я думаю, вже я його показувала в огляді на ниточку на цю. От. Буду презентувати на собі, то зроблю фотографії вже і виворіт, і лицьова. Значить, ось у нас лицьова сторона. На що зверніть увагу? Я вам розказую просто, щоб ви не зробили тих помилок, з якими стикнулася я, які я зробила. Знаєте, є помилки, з якими ми можемо жити, а є помилки, з якими жити неможливо. В мене тут була така невеличка помилка, з якою я можу жити. Я собі регланну лінію планувала, що я її зроблю 30 см. Я так захопилася в'язанням жакарду, що моя регланна лінія, ось, вона вийшла всі, ну, 36. Тобто, якщо що тут брати шматочок пройми, вам тут не влазить. Якщо я беру ще шматочок пройми, то це 38 сантиметрів. Мені така пройма не мішає жити. Не мішає жити. Я не відв'язувала, не розпускала, точніше, все назад. Хоча можна було би скоротити, забрати по сантиметру отут, І скоротити. У вас буде, ну, звичайно, якийсь інший візерунок, інші якісь сніжинки, чи, може, не сніжинки. Просто майте це на увазі, що начебто воно одне, а коли відв'язав, то може вийти інше. Значить, ширина в мене 70, висота в мене від горловини до низу 55, під високі джинси я ношу. Сам рукав вже після круглої кокетки. В мене він, це ось звідсіля, 32. Тобто в мене рукав, він починається десь на рівні ліктя. От. Тому отут дуже уважно, щоб ви з цією кокеткою, бо я знаю, що є дівчата, в'язальниці, жінки, які, коли лінія реглану дуже довга, потім не зовсім зручно. То в пальто воно не поміщається, то руки неможливо підняти. В мене все нормально. Якщо під високі штани, то в мене все тут взагалі чудово і прекрасно. Значить, верх по плечу я вам сказала. Горловина, якщо ви будете кетлювати і в'язати так само, щоб носити її на дві сторони, от, то коли будете кетлювати, обов'язково, по-перше, не стягніть вашу горловину, але і не залиште її такою, щоб вона була зовсім у вас розтягнута. Вона має бути от така, як є. От вона як ішла, у вас сюди має продовжуватися. Думаю, що, ну, повторюсь, більшість знає, коли ми закриваємо резинки. Тобто тут в мене вона невеличка резинка, я закривала спицями номер 3 і 2,75. На рукавах, як ви бачите, я зробила у мене такі, наче бочечками вони закриваються. Тут в мене були спиці 3, 2,75 і останні сантиметри буквально на шкарпеткових, до речі, на 5 спицях я дов'язувала на номері 2. От. Фантазуйте, додавайте вашим виробам якийсь, знаєте, такий шарм. Так, як я додала на цьому, на рукаві. Це, звичайно, на ваш смак, але фантазуйте, давайте волю. Я знаю, що у нас дуже талановиті в'язальниці. Ну і низ так само я закривала. Останні, тут, ну, мабуть, 3 рядочки разом з полою резинкою я робила на спицях 2.
Нічого складного тут нема. Мені здавалося, я вам більше скажу, мені здавалося, що оцей весь жакард я зв'язала скоріше, ніж оце сіре по колу і рукава. Хоча рукава, мабуть, ні, рукава швидко виросли. Оцей сірий колір по колу, він просто був безкінечний. Жакард зв'язався дуже швидко, я вже міркую над наступним жакардом, бо то вже, коли ти спробував один раз, то ти його ніколи не забудеш. От. Нема нічого складного, кругла кокетка. Хто вміє, знає розрахунки, починайте рахувати, в'язати. На що звернути увагу, я вам сказала, старайтеся не перетягти. В мене він зараз випраний два рази. Після другого разу він так само ще раз в мене змінився, вже сірий більше випушився колір. Ну і я думаю, що це буде ще такий процес на декілька прань. От. Контролюйте ширину ваших рукавів, тобто яку ви любите, яку ви хочете. Закладайте це одразу ось, ну, в круглу кокетку. Ще раз кажу, відео не попетельне, відео просто огляд, як я його в'язала, на що треба звернути увагу і як в'язати. Можна, я, бачите, я залишала, поки вив'язувала росточок, отут залишала отакий простір. Можна спокійно його не залишати. Ви можете відв'язати росток, тільки замкнули тут в коло і починати ваш візерунок. Тим самим ви свою лінію реглану скоротите. В мене вона вийшла, ну, не та, яка трошки планувалась. Але вона мені не заважає жити, тому я її залишила. Це моя помилка, але вона не критична. Начебто і все. Не лінуйтеся закривати голкою, навіть якщо у вас багато петель. Відео по закриттю голкою в мене є. Заходьте на Pinterest чи ще десь на YouTube, вибирайте ваш якийсь особливий візерунок і в'яжіть. Жакард дуже гарно виглядає з кардних ниточок, коли ваші петлі, як я кажу, беруться за ручки, просто беруться за ручки і тримаються. Можна в'язати з мериносів. Також дуже гарно виходять, але там треба ще трошки потренуватися. На цьому все. Короткий огляд, в'яжіть у задоволення.